Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати наш східний рецепт з Харкова. Така каша є, як польова або в народі ще куліш. Готується дуже легко, у нас вона дуже популярна. І, ну, це в загальному туристична каша, туристична їжа або рибаків там замість юхи. Готується дуже легко і всі інгредієнти у нас на столі. Зараз нам трошки приблизять. У нас починається все з сала, олія, сало, цибуля, морква, картопля і каша в нас пшоно, звичайне пшоно. Потім у нас іде яйця, цибуля, зелень, ну будь-яка зелень може бути, свинина тушкова, сіль, перчик і обов'язково під польову кашку треба робити якесь м'ясо на мангалі грилі і овочі гриль. Зараз я підпалюю вогонь і ми починаємо готувати, буду вам поетапно показувати. Все дуже просто і швидко. Обов'язковий компонент — це нам потрібен казан, бажано алюмінієвий або чугунний. Рукавички термо, ну можна без них обійтись, якщо у вас є там допоміжні матеріали, якщо ви десь на природі, там можна взяти е, палку, там дринь якийсь і лопатка для перемішування. До речі, лопаткою можна також піднімати той казан. Так? Газова горілка, пальничок для, для розпалу костра. Ну і те, що всім знадобиться, там якась пляшка або щось. Починаємо. Оскільки в мене є отака підставка під казан в мангалі, то мені буде зручніше розпалити спочатку дрова поруч і потім їх туди підсунути. Що зараз я і буду робити. Спочатку розпалю, потім підсуну і буду туди підкладувати. Друзі, підставив вже під нашу решітку, ставлю казан і наливаю трошки олії. Олія нам потрібна для того, щоб наше сало одразу не пригоріло, а трошки розтопилось. Наша задача витопити сало і зробити зі, з нього шкварочки такі. Наливаю трошки олії і висипаю сало. Наша задача е, перемішати його майже постійно, постійно для того, щоб воно не пригорало, а е, топилось, розтоплювалось, щоб сало видавало жир. Видало жир, потім е, звернулося в шкварочки. Після того ми додаємо цибулю і моркву. Так, у нас там уже чорненьке, шкварочки у нас з'явилися. Додаємо цибуля, морква. Слухайте. А.
Обсмажимо і через хвилинку додаємо бульбу. Після того, як ми трошки обсмажили цибулю моркву, додали бульбу, теж трошки обсмажили, додаємо наше пшоно. Воно вже у воді вимочене. І просто все додаємо. І заливаємо гарячою або теплою водою з чайника. Краще це робити, мабуть, через нашу посуду. Зараз ми поставимо кришку і залишаємо до приготування. Можна зробити більш густою, як кашку, а можна більш рідшу, як зупу. Обирайте самі собі. Друзі, яка ж у нас може бути кашка без шашличка або чогось м'яса на мангалі? Ми зараз підготуємо нам вугілля. Для цього ми беремо вугольний гриль, стартер. У нас будуть реберця, полоска ребра, це реберця без сала. Тобто мінімальне там м'ясо буде. Нам буде потрібно приблизно сімдесят відсотків стартера. Стартер це оце називається. Його основна функція, він швидко розпалює вугілля. Це не дерев'яне вугілля, це брикет, тобто воно пресоване, воно більш тримає температуру і довше. І беру ось таку дерев'яшечку, це щось хтось дав. Розпалює, можеш показати ближче. У нас тут ще є старе вугілля, воно теж розгориться. Я просто підпалив і поставив зверху. Все, у нас займе приблизно п'ять хвилин, він повністю розгориться. Ще є один такий цікавий момент, що нам треба взяти дровиняку, яка вже підгоріла, і трошки її затушити в нашій каші. Добряче так. Якщо ближче покажу, то можна побачити, що вона прям димить дуже сильно. Цей момент нам додає е, запах такий цікавий від е, вогня, від дров, особливо якщо дрова плодові. І зараз ми переходимо до додавання нашої тушкованої свинини. Нам повезло, у нас тушкована свинина домашня буде. Обов'язково одягаємо терморукавички, бо все дуже гаряче. Бачите, яка у нас кашка зупа. Я тут підготовив дві дровиняки. Сподіваюся, що буде стояти. О, стоїть. Все добре. І додаємо нашу тушковану свининку.
Всю банку зі усіма спеціями, желатином, жиром і перемішуємо, щоб воно трошки пішло далі, щоб прогрілося. Зніми, будь ласка, кашу. Яка вона? Запах як?
Чудово.
Цікавий. І відправляємо ще на вуглі, щоб трошки випарувати, бо у нас така, бачите, ріденька. Але я знаю, що у нас полюбляють більше її густішою. У нас картопля, тушонка. І ми зараз ще будемо пробувати нашу сіль. Бо ми трошки підсолили, але тушонка наша теж має ще сіль. Так. Знову одягаю рукавички. Холодно. Ах, я вже її. Все. п'ять-десять хвилин і кашка буде готова. Поки ми додавали нашу тушковану свинину в кашку, у нас вже розгорілось вугілля. І за... О, зараз ми його пересипаємо. Тут зроблена така ручка, вона термостійка. Вона вже там трошки підплавилась один разок. Ах! Ефектно, але трошки гаряче. І зараз що ми зробимо? Трошки розрівняємо вугілля. Для того, щоб приготувати отаку міні-капусту, я не знаю, як вона правильно називається, така маленька капусточка на грилі. Нам її треба трошки обдати кип'ятком. Тому що сам по собі, сама по собі капуста, вона сухий продукт, і якщо ми її просто кинемо на гриль, то вона швидко пригорить, ну, висушиться, буде несмачна. Щоб її підготувати, нам треба просто взяти якийсь тазик, закинути туди ту капусту і залити кип'ятком буквально на п'ять хвилин, ну, може менше навіть. І після цього, як вона у нас трошки розпариться, ми її перекладемо в охолоджену воду. У нас навіть тут, бачите, льод є. Ми її просто перекладемо. Це ми підготовлюємо, поки в нас розгорається гриль, підігрівається. Все, далі я вам покажу. Поки в нас підготовлюється капуста, у нас вже е, розігрілась, пройшла кашка наша до консистенції, яка нам потрібна. Знову її ставимо. Так, у нас щось трош, трошки з'їжджає наша імпровізована підставка.
Ммм, як пахне. І додаємо останні штрихи. У нас є яйця. Ми їх додаємо свіжими. Покажи, будь ласка, ближче. Ми їх просто розбиваємо, виливаємо і ретельно перемішуємо. Коли ми будемо перемішувати, вони у нас буде, будуть підварюватись одразу. І на фіналі у нас вийде така, знаєте, такі білі, ну, білки у нас будуть в каші. Це додає нам і ситності, і такий смак. Ну, як у нас яйця, так? Пахнуть. Просто смак. Смак, запах і ситність. Якщо нам, зараз нам покажуть, я вам продемонструю. От у нас вже білок звернувся майже. Ось такий білий, от він ще розтікається, але він дійде. І додаємо нашу зелень. Без зелені тут не можна. В даному випадку у нас цибуля зелена і цибуля порей. На жаль, кропу не було в магазині, ну, виходимо з те, що є. Додали і перемішуємо вже ретельно. Бо зелень нам дає такий дуже гарний смак. Вона повинна трошки і прогрітися, щоб кашка не скисла на наступний день. І бути рівномірно розподілена у тарілки. Є. А тепер подивіться, яка в нас, ну хто оцінить, то яка в нас приваблива кашка. Комусь приваблива, а дітям може і не приваблива. Діти не полюбляють кашу, не полюбляють зупу. Я її відкладаю далі на вугілля, щоб вона просто підігрівалась, поки ми будемо займатися нашим грилем. А у нас капуста вже трошки прогрілась і перекладаємо її, її в воду, в охолоджену воду. Все. І переходимо на зону мангала, гриля. Вугілля в нас вже добре, розгрілось рівномірно, і викладаємо наші реберця. Це полоска ребра, тобто реберця без сала, просто, ну, як в реберні Львова, та, подають. Викладаю спочатку кісткою до вогню. Чому так? Тому що в нас е, м'ясо і решітка різної температури, вона буде прилипати.
Краще, якщо в нас прилипне, от бачите, одразу є такий звук. Краще, якщо в нас прилипне кістка, її легше буде відірвати, коли перевертаєш. Я зараз даю м'ясо кісткою вниз. Буквально там дві-три хвилинки, температура вирівняється, і я його буду перевертати. Тому приблизно кожні три хвилинки. Покажіть, будь ласка, глядачам, що у нас відбувається. Тобто я поклав, зараз у нас скрапає там жир, маринад. Ми закриваємо і вирівнюємо температуру до двохсот градусів. У нас тут є термометр, він нам буде все показувати. Тримаємо температуру сто дев'яносто — двісті градусів. Це середня, ну, середній приблизно жар такий в грилі. Бачимо, у нас температура сто вісімдесят п'ять приблизно. Декілька хвилин пройшло. І ми перевертаємо. Неважливо, досмажилась вона там, не досмажилась на, на кістці. Ми її перевертаємо, бо, о, бачите, трошки вона прилипає. Це теж трошки прилипло, вон шматки, бачите? Нам треба, щоб температура реберця була однакова. До речі, коли є невеликий вітер, то одна частина вугілля е, розігрівається більше. От бачите, там, там є червоненьке, а тут нема. То можна просто робити на грилі ось так, повертати решітку просто. І так можна контролювати, ну, по м'ясу, так, що у нас, щоб воно плюс-мінус рівномірно готувалося. Все, знов дві хвилинки і перевертаю на кістку. Зараз перевернув на м'ясо, потім перевертаю на кістку. Так, реберця у нас вже готові. Показую. Бачите, у нас де кістка, там трошки підпалилась, бо ну, там нема м'яса, там просто швидко прогорає. А все інше у нас гарне. Зараз я замотаю це фольгою. Все, щоб воно трошки і пропарилось, і було теплим. А поки воно у нас стоїть, я буду готувати овочі. Вже трошки потемніло, і ми додаємо на вугілля наші овочі. У нас можна одразу так от висипати. А! Трошки жарко. Висипали. Розрівнюємо, щоб воно прогрівалось рівномірно. І зараз ще трошки додам. У мене там є ще перчик і чері на гілках.
І закриваємо, виставляємо температуру сто шістдесят градусів, для того, щоб у нас овочі не підгорали, а трошки, скажімо так, підтушувались і пропарювались. Пум-пурум-пум. Пум-пурум-пум. Як гарно все виглядає. Перевертаємо наші перчики. А все інше ми не чіпаємо, воно дійде самостійно за рахунок температури, яка у нас є в грилі. Гриль працює так, що в нас температура піднімається наверх і за рахунок кришки вона опускається. Просто у нас якась частинка буде підсмажена, от як тут бачите, а, зараз фокус не наводиться, але там є вже полоска. Такі дрібні продукти можна не перевертати. Вони з однієї сторони підсмажаться, з іншої вони будуть пропарені. Ну, не пропарені, протушені. Тобто на, на них діє температура зверху. А перчики вже треба перевертати, бо вони великі. Закриваємо ще приблизно десять хвилинок і вже буде готово. Можна трошки додати температури.